Наслідки чергової атаки росіян ліквідовують у Харкові. Росіяни серед білого дня з авіації запустили боєприпас у приватний сектор, пошкодило із десяток будинків та автівки. Шестеро людей постраждали. З очевидцями обстрілу спілкувалася кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Вирва від влучання авіабомби просто посеред подвір'я. Вибухова хвиля була такої сили, що у хатах довкола позривало дахи та обвалило стіни. Щонайменше десять будинків зазнали пошкоджень. Смертоносне залізяччя, що завдало таких руйнувань, тепер по шматочках збирають правоохоронці, як доказ чергового злочину росіян.
Вилучаються уламки бомби для того, щоб в подальшому встановити її тип озброєння. Ну, попередньо встановлено, що це М П Б Д тридцять С Н. Ми спостерігаємо, що останнім часом вони дуже часто використовують вказані авіабомби.
Найбільше дісталося цьому будинку. Коло дверей ганчірка з кров'ю. Родина, яка живе тут, у лікарні з пораненнями.
Двоє дітей і е, жіночка, і чоловіки. Здесь немає жодного військового, жодного військового об'єкту е, тут немає. Це приватний сектор, де жили цивільні люди, родини.
Дитяча кімната всередині будинку перетворилась на звалище потрощених меблів. Серед будівельного сміття, іграшки та уламки скла, а на ліжку біля розбитого вікна кішка чекає на своїх господарів. За нею доглядатиме пані Яна, родичка потерпілих і сусідка. Її хата теж опинилася в епіцентрі вибуху, але жінці пощастило.
Я ехала в трамвае, объявили тревогу на Алексеевке.
Я їхала у трамваї та оголосили тривогу на Олексіївці.
У меня началась паническая атака, я поняла, что что-то не то.
У мене почалася панічна атака. Я зрозуміла, що щось не те. Одразу ж набрала сестрі, вона каже, у нас приліт, приліт у тебе і у нас.
Я сразу набрала сестру. Мне сказали, у нас прилет, прилет и у тебя, и у нас.
Комунальники та волонтери допомагають навести лад у розбитих будинках. Пан Анатолій чекає, коли позабивають вікна і в його хаті, а поки розповідає про пережите.
І вже другий раз оце. Другий раз. І е, просто я кажу, мені щось не везе. Я народився у тридцять сьомому році, одну війну пережив, хоча я теж в Харкові був, а тепер ще на кінець життя ще одна.
Чоловікові вісімдесят шість. Вибухи пролунали так близько, що він і досі не може оговтатись від стресу.
Ось, отут я сидів, отут. Оце вікно прямо на мене падало, я, я під кровать за-, залазив.
Люди з цього району ремонтують свої домівки вже не вперше.
Це вже третій сюди раз приліт. Майже, майже на те саме місце. Нас кого ще?
Загалом, внаслідок цієї атаки постраждали шестеро людей, троє з них – діти. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поранені та загиблі на Харківщині. Село Новоосинове зранку опинилося під масованим обстрілом ворога. П'ятеро людей дістали поранення, ще двоє загинули. А у Вовчанську смертельних травм зазнали п'ятеро жителів. Потужні вибухи пролунали близько п'ятої ранку в Одесі. Росіяни запустили шахеди із тимчасово окупованого Криму. Їх збили сили протиповітряної оборони. Один зі збитих дронів впав у спальному районі. На галявину біля гаражів на місці спалахнула пожежа. Утім, минулося без потерпілих. Дві людини загинули, ще дві дістали поранення на Херсонщині. Під вогнем окупантів було дванадцять населених пунктів. У Херсоні є влучання у припортову інфраструктуру. Одного цивільного росіяни вбили у Курахівці на Донеччині, поранений у Веселому, там понівечені хати, а у Часовоярській громаді пошкоджено чотири багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. На Запоріжжі загарбники атакували сім населених пунктів. У Степногірську постраждала тридцятитрирічна жителька. По регіону ворог вгатив майже пів тисячі разів із різного виду озброєння. У восьми родин російськими снарядами потрощено житло. Санаторій та сім приватних будинків побито внаслідок обстрілу Нікопольського району на Дніпропетровщині. Окупанти били по громадах з артилерії, пошкоджено також лінії електропередач та газогін.